A T E, більш відомий як A T E, німецький преміальний бренд. Але чи такий же він німецький? Це огляди від Автонова, і сьогодні ми з'ясуємо, де виготовляють твої гальмівні диски. От здавалося б, A T E – це великий, поважний німецький бренд. Неодноразово перемагав в номінаціях по якості в незалежних тестах. І тим не менш, A T E належить до великого концерну Continental. І саме тому загалом вся продукція A T E може бути виготовлена не лише в Німеччині, а в інших країнах. Наприклад, як на цьому візочку. От здавалося, повний візок A T E. Має бути всюди Німеччина, Німеччина, Німеччина. І тут, правда, є Німеччина, ось тут, зверху. Але все інше не зовсім. Наприклад, ось це привезли наші браття-китайці. Це їхні сусіди чехи. А отут знизу Італія. Я знаю, що якщо ти власник авто, то тобі точно треба знати, де виробляється та чи інша деталь для твоєї ластівки. І при тому, що сьогодні деталі з Китаю вже не відрізняються від деталей з Німеччини, все одно ми всі не вільні від упереджень. Та й нема чого приховувати, я би і сам надав перевагу тій деталі, що вироблена не в Китаї. Тому немає сенсу дивитися лише на марку виробника. Точно так само, як ці гальмівні диски, виробляються по всьому світу всі інші деталі для твого авто. Значно простіша ситуація із брендом Zimmermann. Теж якісні, теж відомі, теж німецькі. Але на відміну від A T E, в Циммермана всього лише один завод, і він розташований в Німеччині. А це означає, що абсолютно всі деталі бренда виробляються лише в Німеччині. Час нашого відео доволі обмежений, і я впевнений, що деякі нюанси ти знаєш навіть краще за нас. Тому, будь ласка, напиши про них в коментарях, а також підписуйся та став вподобайку. Від бренду до бренда ситуація буде змінюватися. Ну от, наприклад, як з Мейлі. Дуже відомий, вже давній, великий бренд, але в нього здебільшого зараз майже все виробництво перенесено в Китай, і ця деталь не виключення. А от з маркою А плюс ситуація ще більш цікава, тому що це найбільш турецький бренд з усіх можливих. Це молода компанія, і її головна особливість в тому, що її виробництво повного циклу. Тобто в одному місці відбувається все, починаючи від лиття і закінчуючи до пакування оцієї продукції. Ну а з брендом Hella Pagid ситуація навіть трішки кумедно виходить. Це доволі міцний середнячок в своєму класі. Компанія молода, всього лише дванадцятого року, і, як бачите, складається з двох слів Hella та Pagid. Тобто це фактично злиття компаній Hella та Pagid. Їхнє головне виробництво розташоване в німецькому місті Ессен, але при цьому за ліцензією ця ж сама продукція виробляється і в Китаї.
Як, наприклад, оцей екземпляр. Ну і нарешті N K. Першопочатково це данська компанія, але сьогодні вона глобальна. Її представництво є в Німеччині, а також в Азії, а саме в Китаї. Тобто таким чином країна походження бренду не дорівнює країні походження конкретної деталі. В сьогоднішньому глобальному світі ваш завод може бути розташований де-інде, але це геть не означає, що якість деталі впаде. Самі бренди докладають максимум зусиль для того, щоб їхня продукція була однаково високої якості, незалежно від виробничого майданчику. Ну і давайте будемо чесними, Макдональдс у нас в Україні значно смачніший, ніж на батьківщині. Ну а найкращі запчастини для твого авто ти можеш придбати у нас в AUTONOVA-D.